Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять восьме червня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти шести градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Вдень у Києві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоби ввечері розсіятися. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Чернігівській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Ранок у Чернігові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. На Сумщині денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Вдень у Харкові на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без дощу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Хмари, які з'являться у Донецьку вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. На Луганщині очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Ранок та вечір у Луганську будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти шести градусів вдень та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти вночі. Ранок та вечір в Одесі будуть ясними, вдень очікується хмарність, без дощу. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи градусів та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. У Миколаєві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести вночі. Небо ясне у Херсоні вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу.
У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Хмари, які з'являться у Запоріжжі вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода, без опадів. У Криму очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох градусів вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти п'яти. У Сімферополі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Небо у Львові буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти градусів вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. Хмари, які з'являться в Івано-Франківську вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти семи градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без дощу. У Чернівецькій області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти семи градусів вдень та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. Ранок у Чернівцях буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. На Закарпатті очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти шести градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається в Ужгороді до самого вечора. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. В Рівному на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти шести градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Луцьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. Вранці небо у Хмельницькому буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох.
Вдень у Кропивницькому хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не очікуються. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. Ясна погода буде триматися у Полтаві впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без дощу. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти шести градусів та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох вночі. Ранок та вечір у Черкасах будуть ясними, вдень очікується хмарність, опади не очікуються. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. У Дніпрі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Вінниці хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую, що ви з нами, незважаючи на всі виклики цих днів. Сподіваюся, що наше відео про сонячні дні принесло вам хоча б трохи світла та тепла в цей час. Залишайтеся сильними та обережними. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео, коли світло повернеться. Разом ми сильніші. До зустрічі в наступному відео.